Малюємо будинок по координатах. Задаємо, імпортуємо модуль Turtle. Далі задаємо розміри вікна чотириста на чотириста, задаємо швидкість п'ять і малюємо зараз стіни. Піднімаємо олівчик, задаємо початкову координату, опускаємо олівчик і задаємо точно координати. Коли координати всі задані, ми задаємо колір лінії, колір заливки, а також не забуваємо, що початок замкненої фігури і кінець замкненої фігури, щоб у нас була заливка фігури. Все. І кожного разу перевіряємо, чи все у нас працює, чи кожна замкнена фігура у нас правильно малюється. Кожну координату перевіряємо. Таким же чином, як ми намалювали стіни, ми малюємо дах, ми малюємо вікно зараз якраз в процесі, і далі у нас залишається це двері. І остаточний варіант зараз буде видно, кожну координата перевіряється одразу через Run, через виконати. І в кінці ми бачимо остаточний варіант, це будиночок по координатах намальований. Вважаю, гарно вийшов. Через код, ось так. Дивимося, остаточний варіант.